Вітаю, колеги! З вами я, Олена Озерова. Поговоримо про головні бухгалтерські новини за робочий тиждень із 30 червня по 4 липня. Державна податкова служба продовжує реформи, які передбачає Національна стратегія доходів до 2030 року. Зокрема, стартував пілотний проєкт електронного аудиту на основі стандартизованого формату SAFT-UA. Контролери цифровізують облік підакцизної продукції через систему е-акциз, розширять функціонал електронного кабінету платника, осучаснять підходи до податкового контролю та підтримуватимуть відповідальних платників. Мінфін планує вже в 2025 році запровадити оподаткування платформ, так званий податок на OLX, увести акциз на солодкі газовані напої, вдосконалити систему збору податкового боргу, а в найближчі 3 роки прибрати або значно послабити банківську таємницю. Президент підписав закон, яким звільнять від обов'язку нараховувати, сплачувати та подавати податкову звітність з ПДФО, військового збору, ЄСВ та єдиного податку не лише ФОПів, яких призвали на військову службу, а й тих, хто служить за контрактом. Пільги надаватимуть автоматично, без заяв і документів, які підтверджують період мобілізації. З 1 серпня 2025 року для ФОПів-єдинників повертаються стандартні штрафи за порушення у сфері РРО 100% та 150% від суми розрахунків, проведених з порушеннями. Щоб дізнатися більше важливих новин, долучайтеся до дружньої родини «Головбух». Гарний привід для знайомства – вебінар, який відбудеться 8 липня. Запрошуємо обговорити облікові та податкові нюанси зміни ціни в договорі. До зустрічі!